Так, у відео я згадав, що в мене на гольфі закінчилося страхування, от сиджу якраз оформлюю. Що хочу сказати, що хочу порекомендувати. Останні два роки, мабуть, використовую додаткові сервіси, хвала їм, що вони з'явилися, де там, не купуючи, наприклад, як це називається, господи, забув, каско, <laughs> ви можете там за шістсот гривень збільшити покриття до півмільйону на витрати, якщо там на ремонт чи ще якісь будуть під час Д Т П. Road Assistance так званий, підтримка, якщо тобі потрібен, потім буде евакуатор, або не потрібен, або тут навіть запуск двигуна можуть приїхати зробити, замінити колесо, доставити вам паливо в разі чогось, коштує п'ятсот вісімдесят гривень на рік. Ну і медицина в разі, якщо якісь там з пасажирами чи з вами щось трапиться, будь ласка, за триста шістдесят п'ять гривень ви можете купити покриття на п'ятдесят тисяч гривень. Тому, якби, по-перше, і сервісом цим користуюсь, підтверджую додатково, і отакі додаткові послуги я для себе купую. І от мені страховий поліс на мій гольф виходить на три п'ятсот на рік з усіма моментами. Звичайна автоцивілочка тисяча дев'ятсот сімдесят дві гривні. Оплачуємо. До речі, що прикольно, можна платити частинами. Це дуже зручно для тих, у кого немає грошей. Ну, реально зараз сервіси зробили настільки якби зручними і корисними, що просто реально гріх не користуватися, не, не їздити без страховки. Все просто зроблено. Ну, застрахувався за дві хвилини онлайн і їдь, катайся собі безпечно далі. От я це все оплатив. Assistance, додаткове покриття, є медичне покриття для водія і автоцивілка. Це все я зберігаю або на комп'ютер додатково, або в телефоні, в хмарному сховищі, щоб будь-який час його дістати, якби і показувати. Чи, наприклад, там, якщо станеться щось в дорозі, там assistance дорожній, будь ласка, дістав номер телефону евакуатора. До речі, цей поліс за там менше ніж шістсот гривень на рік покриває вам витрати, якщо там з автомобілем щось трапилось чи в Д Т П потрапило, потрібен евакуатор до дванадцяти тисяч гривень, а так ви платите шістсот. Станеться чи не станеться, ну це така справа. Я вважаю, що краще бути перестрахованим, ніж якби без нічого і потім влетіти на якісь суттєві витрати. Тому ну, такі, отакі штуки, отаке страхування, посилання плюс промокодик для знижки двадцять відсотків через Hotline.Finance залишу, залишу на екрані. Натискайте і страхуйтесь. Додатково ще й на VIBER від Hotline.Finance отримую підтвердження там свій страховий поліс, його номер, посилання, де його завантажити, і інформацію, куди що все відправлено. А що найголовніше, що я потім від Hotline.Finance отримаю нагадування заздалегідь, що закінчується страховий поліс, оформте його, поки не закінчився. Коротше, сервіс, ну, реально дуже і дуже крутий, рекомендую.